Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо справжній плов на вогні. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже нарізаю м'ясо середніми шматочками. В мене це телячий ошийок пів кіло і телячі ребра. Обирайте м'ясо пожирніше і взагалі не шкодуйте жиру. Якщо є баранячий чи яловичий курдючний жир, додавайте його, він надасть плову особливого аромату. Якщо нема, то використовуємо олію і шматочок сала. М'ясо я вже порізав, зараз розрізаю реберця і переходимо до овочів. Цибулю нарізаю напівкільцями. А поки я це роблю, поставте, будь ласка, вподобайку і не забудьте підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Далі моркву нарізаю слайсами, а слайси соломкою. На терці краще не терти, бо тоді вона перетвориться на кашу. Тепер беру цілі нечищені головки часнику і зрізаю трохи зверху, щоб він був привідкритим чи просто відкритим. І, до речі, рис я вже добренько промив, підготував і вже розпалюю мангал. Готувати буду в чавунному казані, додаю до нього трохи олії, бо в мене м'ясо із жиром. Закидаю все м'ясо, ребра і жир до казана. І намагаюсь тримати максимальний вогонь, щоб м'ясо одразу отримало скоринку і не пустило сік. Тепер до м'яса додаю цибулю. Її треба смажити до золотавого кольору, бо саме вона надасть плову гарного кольору. Все добре перемішую, додаю моркву. І саме на цьому етапі важливо додати спеції. Це обов'язково сіль, чорний перець, зіра або кумін і коріандр. Зіру і коріандр я розтираю пальцями, тоді аромат буде більш насиченим. Також дуже бажано додавати барбарис, але я його не знайшов.
Все добренько перемішую і заливаю воду. Краще, якщо це буде вже кип'яток. Приблизно 1,5 літри залив, щоб покрило м'ясо. І залишаю варитись на 30 хвилин. І це буде зірвак. Через півгодини обережно закладаю рис зверху на м'ясо і моркву. Розрівнюю його по поверхні і в жодному разі не перемішую, бо плов не любить мішанини. Також зверніть увагу на кількість води, вона має покривати рис хоча б на 1-2 см. Якщо ні, то доливаємо. Залишаю варитись на 15 хвилин, допоки вода не випариться. Через 15 хвилин додаю до плову голівки часнику та стручки гострого перцю. Перець лише надасть аромат, а якщо ви хочете й гостроти, тоді його краще розрізати. Все це я зараз закриваю кришкою і залишаю на мінімальному вогні, просто на вугіллях ще хвилин на 15, щоб плов повільно доходив. Всім смачного!